Вітаю спільноту! Мене звати Сальв Стриж, і сьогодні ми з вами поговоримо про верхні та нижні операції. Що потрібно для призначення операції, які бувають операції та як проходить післяопераційна реабілітація. Це проект «ДайТе аналіз» від організації Resistance. Поїхали! Наразі Україна одна із небагатьох східноєвропейських країн, в якій як на законодавчому рівні, так і на практиці можливий повноцінний трансперехід. Згідно з наказом МОЗ, на підставі довідки еф шістдесят чотири нуль сімейний лікар може видати медичне свідоцтво про зміну корекцію статевої належності нуль шістдесят шість. Саме на основі даного свідоцтва можливі подальші хірургічні втручання або зміна гендерного маркеру в документах. Ключові напрямки хірургії, які використовуються для операцій транслюдям, це топ-операції, тобто верхні операції, операції на грудях, bottom-операція, тобто нижня операція, реконструкція геніталій і допоміжні втручання, такі як пластика обличчя або голосові операції. Критеріїв, за якими людина допускається до операції, декілька. Це повноліття, свідоцтво про зміну статі нуль шістдесят шість, відсутність психоемоційних розладів, соматичний стан, що дозволяє операцію, і письмова інформована згода. Поговоримо про підготовку до хірургічних втручань. Ще до самої операції вам треба буде здати певний перелік аналізів. Лабораторні показники, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз крові, коагулограма, глюкоза та Д-димер. Та інструментальні обстеження, такі як Е К Г, ехо-К Г, це У З Д серця, рентген легенний, У З Д малого тазу, У З Д органів черевної порожнини, У З Д вен нижніх кінцівок та мати при собі заключення психотерапевта, тобто довідку еф шістдесят чотири нуль, та медичне свідоцтво номер нуль шістдесят шість. Всі статеві гормони, які ми вживаємо, негативно впливають на коагуляційну систему організму. Тестостерон, наприклад, викликає гіпокоагуляцію, тобто кровотечивість, а естроген натомість викликає гіперкоагуляцію, тобто підвищену згортуваність крові. Проте в деяких випадках і гіпокоагуляцію також. Саме тому хірурги радять відміняти гормонотерапію за два тижні до операції та два тижні після. Для того, щоб запобігти ускладнень з боку згортуваності крові, хірурги призначають обов'язкове проходження деяких попередніх обстежень, що включають в себе загальний аналіз крові, коагулограму та У З Д вен нижніх кінцівок. А також для запобігання ускладнень під час операції використовується компресійна білизна. А тепер давайте по черзі розберемося, як виконується кожна з цих операцій. Щодо верхніх операцій для транс-чоловіків, то їх існує декілька. Мастектомія грудних залоз з вільною пересадкою сосково-ареолярного комплексу, вона найпоширеніша, тобто смайли. Мастектомія грудних залоз без збереження сосково-ареолярного комплексу, Це коли повністю прибирають груди і навіть соски. І сосок зберігаюча мастектомія обох грудних залоз з циркумареолярною дерматоплексією, що доповнюється ліпосакцією. Тобто операція по ареолам. Мастектомія з вільною пересадкою сосково-ареолярного комплексу робиться наступним чином. Спочатку на тілі малюють розмітку на нижньому краю грудного м'яза, виконують два горизонтальних розрізи, видаляють молочну залозу та формують контур чоловічої грудної клітини. Висікають ареоли, готують їх до трансплантації і пересаджують в потрібне місце. В кінці ушивають рани і ставлять дренаж. Мастектомія по ареолам виконується трохи інакше. Робиться невеликий круговий або півмісяцевий розріз навколо ареоли, висікається залозиста тканина через параареолярний доступ, зберігаючи судинно-нервовий пучок ареоли. Та за потреби роблять підтяжку шкіри навколо ареоли. Ушивають рану і ставлять дренування. А якщо ви мало що зрозуміли із цих складних слів, то в описі до цього відео ми залишимо вам посилання на канал хірургині Оксани Гаращенко, і там ви зможете своїми очима подивитися, як же ж відбуваються ці всі операції. Що стосовно нижніх операцій для трансмаскулінних персон, то їх також існує декілька. Вагінектомія – це часткове або повне видалення піхви. Уретропластика – подовження уретри для можливості сечовипускання стоячи. Метоїдіопластика – це видовження клітора приблизно до чотирьох-десяти сантиметрів зі зберіганням природньої еректильної функції. Або фалопластика – це коли береться частина шкіри з руки, живота або стегна і формується пеніс приблизно дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. До речі, в цьому випадку для ерекції потрібен спеціальний імплант. Наступна у нас скротопластика – це формування мошонки з великих статевих губ та імплантацією яєчкових протезів. І для трансжінок вагінопластика та уретропластика в поєднанні з фалоскротопластикою – найпоширеніша комбінована одномоментна операція. А тепер про операції на внутрішніх статевих органах. Найчастіший метод їх виконання – лапароскопічний, тобто малоінвазивний, тобто операція через невеликі проколи. Найпоширеніша комбінована операція для трансмаскулінних персон – це пангістеректомія, це видалення матки, маткових труб та яєчників, або аднексектомія – комбінована операція з видалення маткових труб і яєчників. Можливі також і видалення певних окремих органів. Наприклад, сальпінгектомія – видалення маткових труб, клюзія – блокування прохідності маткових труб, оваріоектомія – видалення яєчників та гістеректомія – видалення матки. А тепер про трансфемінних персон. Основні методи формування грудей – це збільшення молочних залоз імплантами, ліпофілінг – введення аутологічного жиру, Та комбінований метод жир плюс імпланти. Якщо вам цікаво подивитися, як виконуються ці операції, то ви також можете подивитися це на каналі у Оксани Гаращенко. Щодо основних видів нижньої операції для трансфемінних персон, то це вагінопластика, формування неовагіни різними методами, двобічна орхіектомія, видалення обох яєчок з частковим видаленням мошонки, лабіопластика для формування великих статевих губ, часткова пенектомія – це часткове видалення пенісу для подальшого формування вульви, та кліторопластика для формування клітора. Операції для транслюдей не обмежуються тільки верхніми і нижніми. Також існує ще безліч різних видів операцій на все, що завгодно. Ось декілька з них. Хондроларингопластика – це зменшення щитовидного хряща, тобто ка де ка для більш фемінного профілю. Фемінізуюча ларингопластика – операція для підвищення висоти голосу методом зшивання, укорочення та натягування голосових зв'язок. Маскулінізуюча ларингопластика – операція по розслабленню голосових зв'язок, щоб зробити голос нижчим. Фемінізуюча та маскулінізуюча ринопластика – це операції на носі, ліпосакція підборіддя та щік, ліпографтинг обличчя, ліпосакція та ліпографтинг тіла, апаратна ін'єкційна косметологія, косметичні втручання на обличчі.
Після будь-якого хірургічного втручання є певні ризики, такі як, наприклад, гематоми, сероми. Сероми – це накопичення рідини, інфекції рани, некроз клаптів, порушення чутливості, стеноз неоуретри або неовагіни. Стеноз – це стійке звуження просвіту будь-якої порожнистої структури, а також психологічні ризики через нереалістичні очікування. Давайте тепер поговоримо про етапи реабілітації після операції. Їх існує три. Перший – це ранній післяопераційний період від нуля до чотирнадцяти днів. Тут відбувається контроль болю та інфекцій, перев'язки, дренаж, антибіотикопрофілактика, а також носіння післяопераційної компресійної білизни. Другий етап проміжний – це від двох до восьми тижнів. На цьому етапі розпочинається лікувальна фізкультура, легкі рухові вправи та поступове повернення до гормональної терапії. І пізній період від двох до шести місяців, де відбувається оцінка функціональних результатів та психологічна адаптація. До речі, у мене після операції був момент, мені коли е, знімали бандаж після верхньої операції, мені коли знімали бандаж, е, у мене там е, було таке ще, там були якісь певні шви, все було обмазане е, ліками. Була ця частина повністю нечутливою, і <laughs> я не міг сам нічого робити, сам перев'язуватися, бо мене просто нудило від вигляду оцього всього, і не через те, що там шви, а просто що щось змінилося, і мене прям фізично нудило, мені ставало погано, там ледь не паморочилося в голові.
бо мозок не встиг адаптуватися до цього всього. І плюс ще накладалося те, що я цю частину тіла не відчував взагалі. Дуже важливо при виборі лікаря обирати дійсно компетентного хірурга та клініку, які при цьому будуть не трансфобними і які мають досвід подібних операцій та вдосконалюють свої знання в інших клініках світу. Якщо хірург вам каже, що у нього або у неї нема фотографій робіт, нема прикладів, то такому хірургу краще не довіряти. Інше, інший момент, інший варіант – це коли вам лікар сказав, що от я там ще не робив для транс-людей таких операцій, але от ми можемо зробити це таким-то чином, але при цьому вам варто розуміти, що ціна при цьому має бути нижче, якщо ви готові піти на цей ризик, це таки першої операції у цього лікаря для вас, то тут вже трошки інші умови будуть. Якщо це лікар, який каже, що він компетентний, то у компетентного лікаря, який вже робив ці операції, обов'язково мають бути фотодокази його робіт або її. Давайте проговоримо декілька критеріїв вибору клініки та хірурга. Перше, це має бути не трансфобний лікар. Ну це база. Має бути ліцензія МОЗ та офіційна акредитація, досвід у трансгендерній хірургії за кордоном, відгуки та фоторобіт та безпечні умови стаціонару. Отже, висновки. Хірургічний етап транспереходу є складним процесом, який потребує високої кваліфікації фахівців, ретельної підготовки пацієнта чи пацієнтки та післяопераційного нагляду. На цьому все, і якщо ви додивилися, а точніше вже дослухали аж до цього моменту, то саме час поставити вподобайку, залишити коментар та поділитися цим відео із вашими друзями та подругами. Посилання на запис повного вебінару ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, а з вами був проект ДайТе аналіз від організації Resistance. До зустрічі! Па-па!